Президент Зеленський назвав новий дедлайн для завершення війни.
І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа.
На Росії готуються до нового раунду переговорів з Україною. Але чи принесуть вони результат?
Враховуючи диктаторський характер режиму в Росії, лише одна людина уповноважена, сама себе уповноважила, приймати ті рішення, які здатні покласти край війні.
Тим часом Ілон Маск планує тікати до Росії. Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Російський терор триває. Країна-агресор цілеспрямовано атакує цивільних і перетворює українські міста на пекло. Так, в Одесі через нічну атаку ворожих безпілотників загинула одна людина, ще 14 постраждали. Виникли масштабні пожежі. Окупанти гатили ударними дронами, зафіксовано 10 влучань. Вщент вигорів чотирьохповерховий житловий будинок. З нього вдалося врятувати трьох мешканців і ще шістьох вивели з палаючої будівлі. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей постраждали троє вогнеборців. На них обвалилася конструкція. Надзвичайників госпіталізували у стані середнього ступеню важкості. Від дронових ударів зайнявся також і 23-поверховий житловий будинок. Там загорілися три поверхи. З будівлі евакуювали 600 мешканців. Зокрема, із заблокованої квартири врятувати вдалося трьох людей. З них двоє – це діти. Пожежі охопили ще 5 житлових будинків. Постраждали також корпуси закладів освіти. Вибуховою хвилею понівечені об'єкти рекреації. Також постраждала інфраструктура залізничного вокзалу. Двома хвилями ударних дронів атакували окупанти цієї ночі і Харків. Внаслідок влучань зайнялися пожежі на чотирьох локаціях. Постраждали 4 людини. У Шевченківському районі один із БПЛА влучив у дворі багатоквартирного житлового будинку. Повилітали вікна, палала покрівля, пошкоджено щонайменше 50 автомобілів. 27-річна жінка травмувалася уламком скла. Медичну допомогу надали також двом дітям, дівчатам 12 та 17 років, які зазнали гострої реакції на стрес. В Основ'янському районі безпілотник влучив на територію приватного домоволодіння, в результаті чого повністю зруйновано господарчу споруду. Крім того, пошкоджень зазнала територія одного із підприємств у Київському районі міста.
Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок.
Дата третього раунду переговорів з Україною буде погоджена наступного тижня, заявив рот Путіна Пєсков. Напередодні російський терорист запевняв, що начебто не відмовляється від переговорів з нашою країною і наступні зустрічі делегацій можуть відбутися після 22 червня.
Але стамбульські переговори між Україною та Росією не здатні забезпечити реальний прогрес у питанні припинення війни. Так вважає перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця.
За великим рахунком, окрім домовленостей про обміни військовополоненими, цей формат істотно змінити ситуацію, що склалася, не може. Враховуючи диктаторський характер режиму в Росії, лише одна людина уповноважена, сама себе уповноважила приймати ті рішення, які здатні покласти край війні або встановити стале припинення вогню.
Дипломат наголосив, що під час зустрічі у Стамбулі 16 травня і 2 червня 2025 року українська делегація наполягала на необхідності підготовки зустрічі лідерів України та Росії. Утім, Москва дотримується іншої логіки. Спершу Київ має виконати низку її вимог і лише потім можливий діалог на найвищому рівні.
Хоч у Росії нібито між різними вежами Кремля якісь розборки, це все одно глибоко диктаторський режим. І лише одна людина може приймати там значимі рішення. Без зустрічі двох лідерів або трьох разом із президентом Трампом навряд чи можна досягти карколомних рішень.
Також Кислиця додав, що попри пошук дипломатичних рішень з боку України, реальний прогрес неможливий без політичної волі на найвищому рівні. А на даний момент росіяни хочуть домовлятися лише зі Сполученими Штатами, оминаючи як Київ, так і Брюссель. Бажано закінчити війну у цьому терміні Трампа. Про це глава української держави Зеленський заявив у традиційному відеозверненні. Він вкотре повторив, що Україна готова зустрічатися на найвищому рівні, бо це рівень саме рішень. Президент також зазначив, що дуже розраховує на допомогу Дональда Трампа і вплив Сполучених Штатів Америки.
Потрібне реальне припинення вогню. Потрібне реальне закінчення війни. Україна готова зустрічатись на найвищому рівні, і цей рівень саме рішень. Я готовий зустрічатись в будь-якому форматі з тими, хто приймає рішення і хто має відповідні повноваження, в тому числі і з Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на 3 терміни. І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібно.
Відбувся черговий етап великого обміну полоненими. Додому повернулися поранені та тяжкохворі українські оборонці. Серед повернених із неволі військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також прикордонники. Переважна більшість із них потрапила у полон ще у перші місяці повномасштабного вторгнення під час оборони Маріуполя. Захисники мають поранення та хвороби і потребують лікування. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми із травленням. Колишніх бранців направили до медичних закладів на обстеження та подальше лікування і реабілітацію. Усіх забезпечать необхідною допомогою, їм відновлять документи та виплатять належне грошове забезпечення за перебування у неволі, заявляють у координаційному штабі. Число звільнених захисників не повідомляють, з міркувань безпеки точну кількість обіцяють оголосити після завершення процесу обміну.
Я вже дома. Я вже в Україні. Нічого, Ромс. Прорвемося.
Я розумів, що це полон, що рано чи пізно це закінчиться. І я повернуся до своєї рідної країни, де мене чекають, а вони лишаться в своєму лайні назавжди.
Дякуємо, хлопці.
Панютка!
Папа, мы тебя любим.
Яке серце!
Цинізм без меж. Під час обміну полеглими воїнами Російська Федерація передала Україні тіло непотрібного родині солдата номер 19225, себто Бугаєва Олександра, який був одягнений у форму Збройних сил Російської Федерації і ще й мав при собі ворожий паспорт. Повідомив про це очільник МВС Ігор Клименко. Країна-агресор навмисно ускладнює Україні ідентифікацію репатрійованих тіл загиблих, породжуючи хаос і змішуючи тіла російських окупантів із тілами українців.
Це черговий доказ того, як Росія зневажливо ставиться до своїх людей, підкидаючи їхні тіла до тіл українських військових. Це свідчення того, наскільки дріб'язковий для Росії є людське життя. Або ж це просто спосіб уникнути виплат родинам? Та платити все ж доведеться. Ми повертаємо ці тіла.
Його родичі почали пошуки ще наприкінці березня після зникнення солдата в районі Новомихайлівки в Донецькій області.
Світ бачить різницю. Поки Україна повертає кожного свого воїна з ім'ям і честю, Росія приховує своїх, використовує їх як матеріал, а потім забуває. Стратегія ворога не тільки вбивати, але й брехати про смерть, підсумував глава МВС. Ну а зараз важливе звернення до українців, особливо до молоді. Не ризикуй життям, повідомляй в СБУ. Відомий український стендап-комік Василь Байдак долучився до інформаційної кампанії СБУ «Спали ФСБшника», мета якої – протидія вербуванню неповнолітніх з боку російських спецслужб. Він став головним героєм відеоролика, у якому застерігає підлітків від потрапляння на гачок окупантів. Адже ті зараз активно шукають у соціальних мережах виконавців тяжких злочинів, підпалів, диверсій та терактів.
Зазвичай в ТГ, а може й в Тікток, а може й будь-де, вам напишуть про легкі бабки. Просто возьми там, положи туда, але такі історії закінчуються трагічно. Росспецслужби підривають вас разом із пакетом і всьо. Ну а як? Не на ФОП же скинуть. І не діамантами. Нема тіла, не треба й платити.
Василь Байдак і я також закликаємо молодь негайно звертатися до Служби безпеки України, якщо російські спецслужби вербують на вчинення злочинів.
Не треба, перестаньте, будь ласка. Не треба. Я перепрошую, вітаю. А куди ви мене несете?
О, ну, мені сказали вас віднести.
А вам сказали. Ну, а ви мене не хочете запитати, куди мені треба?
Так я не знав, що ви тут.
Так, слухайте, це вам зараз повезло, що я тут. А так тут може бути вибухівка. Просто бах, і вже вас збирають в пакет. О, потім за інструкцією вас мають збирати назад. У вас є інструкція?
Нема.
Тоді постав пакет і не носи невідомі пакети. Це небезпечно для інших і для тебе.
А, поняв.
Все.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую, дякую. Постав і все. Якщо ви побачите дивні пакети, які лежать не на своєму місці, або вам запропонують віднести кудись пакет, не робіть цього і одразу звертайтесь за цим номером.
Телефонуй на гарячу лінію СБУ 0800 501 482 або повідом в чат-бот «Спали ФСБшника». СБУ з цим розбереться.
Американський мільярдер Ілон Маск запросив політичний притулок в РФ. Щоправда, повідомляють про це російські ЗМІ із посиланням на заяву віце-спікера Держдуми від партії «Нові люди» Владіслава Даванкова. Той заявив, що звернення Ілона Маска з проханням надати йому політичний притулок зареєстроване начебто в Міністерстві закордонних справ Росії. Відповідь від МЗС має надійти протягом місяця. Цитую. «Мені здається, Ілон Маск зробив помилки, але ці помилки треба вміти прощати. Якщо не вийде, то ми його завжди чекаємо. Він із точки зору своєї технологічності і візіонерства дуже крутий», сказав Даванков. Сам же американський мільярдер поки що не коментував такої заяви російського чиновника. Ну а далі про ситуацію на Близькому Сході. Іран заперечує, що провів переговори зі Сполученими Штатами Америки, про що вчора повідомляла преса. Але він планує зустрітися сьогодні із європейцями. Глава МЗС Ірану заявив, що Сполучені Штати запросили переговори, але Тегеран їх відкинув, заявивши, що за умов ударів Ізраїлю це неможливо. При цьому Іран має намір провести переговори в Женеві з європейськими міністрами Франції, Британії, Німеччини та ЄС. Нагадаю, напередодні у Білому домі заявили, що Трамп ухвалить рішення про воєнні дії проти Ірану вже протягом 2 тижнів. Хоча ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати можуть ударити по Ірану вже цими вихідними. Даних про систематичну програму Ірану зі створення ядерної зброї немає, заявив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі в інтерв'ю CNN. За його словами, зібрані агентством відомості навряд чи можуть бути підставою для будь-яких військових дій. Гроссі вважає, що військові дії, звідки б вони не йшли, це політичне рішення, яке не має відношення до того, про що ми говоримо. Водночас раніше Гроссі констатував в інтерв'ю Bloomberg, що 409 кілограмів високозбагаченого урану, що належить Ірану, це достатня кількість для виробництва 10 ядерних боєголовок. Теоретично цей уран мав би зберігатися під печаткою МАГАТЕ на підземному об'єкті в Ісфахані. Проте, як заявив Гроссі, його місцезнаходження зараз невідоме. Він додав, що хоча МАГАТЕ зараз не може проводити інспекції на іранських ядерних об'єктах, агентство продовжує моніторинг за допомогою супутникових знімків і поки що не бачить жодних ознак того, що Іран намагався вивести високозбагачений уран. Нагадаю, що після першого удару по Ірану Ізраїль послався на звіт МАГАТЕ, в якому йдеться про те, що Іран все ж таки збагачує уран до рівнів, які перевищують норми для країн без ядерної зброї.
І американський президент Трамп неодноразово заявляв, що Тегеран дуже близький до створення ядерної бомби. Хоча розвідка Сполучених Штатів вважає, що все ж таки там ще не ухвалили рішення про створення ядерного озброєння і, мовляв, Тегеран був далеко від його виробництва. І от саме через такі заяви очільниця американської розвідки Тулсі Габбард втратила довіру Трампа. Вона, мовляв, відхилилася від загальної лінії адміністрації щодо Ірану, повідомляє CNN. Ще місяць тому чиновники Білого дому говорили, що президент не тільки любить Габбард, але і насолоджується її компанією, незважаючи на критику з боку багатьох членів адміністрації. Але останнім часом ставлення Трампа змінилося, і президент став вважати її невідповідною в питаннях конфлікту на Близькому Сході.
Роздратування Трампа з приводу Габбард досягло піку на початку червня, коли вона заявила, що світ ближче, ніж будь-коли, до межі ядерного знищення, і звинувачувала політичну еліту і військових авантюристів в розпалюванні страху і напруженості між ядерними державами. Трамп розцінив це як завуальовану критику його наміру дозволити Ізраїлю завдати удару по Ірану. Габбард також є послідовним опонентом неоконсерваторів, які виступають за більш активне військове втручання проти Ірану та інших супротивників Штатів.
Яскравою ознакою погіршення ставлення Трампа до Тулсі Габбард є його нещодавнє висловлювання перед пресою. Президент Сполучених Штатів прямо сказав, що йому байдуже до того, що каже глава розвідки про розробку ядерної зброї Іраном.